Росія готувалася до геноциду українського народу перед повномасштабним вторгненням, створюючи розстрільні списки, мобільні крематорії та плануючи масові поховання. Про це заявив начальник ГУР МО України генерал-лейтенант Кирило Буданов під час виступу на форумі «Геноцидальні практики Р Ф в Україні. Від Голодомору до російсько-української війни».
Нереальні плани хлібозаготівель. Селян звинувачують у саботажі, забирають останнє, повністю вилучають запаси їжі, забирають худобу, посівний матеріал. Виїзд з України заборонено. Смертність від голоду в Україні зростає. Людей не ховають, а просто звозять в ями за селом, іноді ще живими.
Звірства підрозділів а, Збройних сил Р Ф показали, що ці однакові та синхронні дії опирались на чіткі доктринальні положення російської геноцидальної політики влади та військового керівництва.